Сатана. Сатана сказав нам: Господь з вами, Господь з вами. І я вас ні в чому не переконаю. Ви ж любите, так? Ніби зав'язуєте канати. Ви ж закохуєтесь, так? Ніби знімаєте шкіру. Господь з вами. Я з вами втрачаю віру. Ідіть собі з Богом. Я з вами нічого не вдію. Що ви можете знати про безнадію? Господь дивиться безпорадно на свою подобу, натворену чоловіками світобудову, на вогонь жіночої непокори. Бог дивиться на нас, як на самоповтори. Ми ж такі передбачувані і нетипові. Скільки любові, думає, хто б подумав, скільки любові. Це наша любов, Господи. Ми в ній як подорожні. Спробуєш її забрати? Побач, на що ми спроможні. Спробуєш нас переконати? В тебе нічого не вийде. Це ти навчив нас заперечувати очевидне. Це в тебе ми навчились сперечатися на хрестовині. Це ти нам нічого не винен. Це ми тобі нічого не винні. Це в наших словах відлунює твій сумнів. Це ти навчив любити всіх тут присутніх. Спробуєш її забрати? Закидаємо камінням. Любов керує кожним Божим створінням. Це те, що робить кожного з нас злішим. Ти ж нам нічого не залишив. Лиш неба зимового вранішній вигин. Ти нам нічого не винен, ти нам нічого не винен. Ти не винен, що все так дивно і так не схоже. Ти собі з Богом, Бог із тобою, Боже. Ти нас не зрозумієш зі своєю сурмою. Ми ж все повторювали за тобою. Хай ця сурма останнього дня, яка нас кличе, стане піснею для тих, для кого життя все ще звучить таємниче, стане мотивом тих, хто боронить чортову ніжність, кого не переконала більшість, не зупинив закон, не остудила зрілість, не налякала чорної пустелі озвірілість. Хай це будуть їхні пісні і їхні хорали про те, як вони жили і як помирали.